Триває триста двадцять восьма доба російського широкомасштабного вторгнення в Україну. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних і сім авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі є поранені та загиблі серед мирного населення.
Високою є небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по об'єктах на всій території України. Противник не полишає своїх намірів захопити повністю Донецьку область. Веде наступальні дії та на Бахмут... на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Краснополівка, Сіль, Соледар, Білогорівка, Бахмут, Північне, Кам'янка, Водяне, Невельське, Мар'їнка, Побєда Донецької області. На Куп'янському, Лиманському та Новопавлівському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення, на Запорізькому, Херсонському продовжує оборонятися. На Волинському, Поліському та Сіверському і Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Красне, Нескучне, Веселе, Гатище, Вовчанськ, Нестерне, Землянка, Новомлинськ, Дворічна та Кам'янка Харківської області.
Крім того, обстрілів зазнали десятки інших сіл та містечок на семи різних напрямках.
На тимчасово зайнятих територіях в населених пунктах Заводівка, Горностаївка та Каїри Херсонської області окупанти зупинили трансляцію усіх українських телеканалів. Транслюють тільки російське телебачення. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління, одинадцять районів зосередження окупантів, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєприпасів ворога. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
В мережі з'явилося відео про поточну ситуацію у Бахмуті. За словами військовослужбовця, російська біомаса продовжує лізти на позиції українських військових. При цьому ворог несе великі втрати.
Потужні біомаси піхоти, це е, орда, продовжують лізти із флангів і в лоб е, по місту. Але наші мужні піхотинці, артилерія наносять вогневі ураження, е, знищуючи ворога, наносячи йому колосальні втрати. Друзі, щоб було е, зрозуміло, це варварська тактика, яка була як у Велику Вітчизняну війну застосована там їхнім м'ясником Жуковим. У них е, за всяку ціну їм потрібно показати хоч щось, якусь там маленьку перемогу, тому що абсолютно нема чого показувати на фронті.
І тому вони кидають на убой все те, що в них є. Ну це зрозуміло, вони там понабирають зеків по тюрмам купу. Паралельно проводячи інформаційні атаки в кіберпространстві і розповсюджуючи інформацію, що буде наступ і з сторони Білорусі, Сумської області. Друзі, на початку війни у нас ситуація була набагато гірша. І в нас було менше мужніх воїнів, і менше техніки. І ситуація була критична. Але Збройні сили вистояли, вистоять і на цей час. Всі, які рішення потрібно, будуть прийматися Верховним головнокомандуючим. Не сійте паніку, зберігайте спокій. Всі, хто потрібно, на своїх місцях, роблять свою роботу. Піхота, артилерія, розвідка, С С О, міномети, танки, інші роди військ. Всі займаються своєю справою. Не хвилюйтеся, все буде Україна, Україна обов'язково переможе, і Оркостан буде знищено. Слава нації! Смерть ворогам!
В цілому ж від початку повномасштабної війни орієнтовні втрати росіян склали.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по сімнадцяте січня орієнтовно становлять: особового складу близько ста шістнадцяти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі сто двадцять одна одиниця, бойових броньованих машин шість тисяч двісті п'ятнадцять, артилерійських систем дві тисячі сто чотири, ер ес зе ве чотириста сорок одна одиниця, засобів Пе Пе О двісті двадцять, літаків двісті вісімдесят шість, гелікоптерів двісті сімдесят шість, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот сімдесят сім, кораблів-катерів сімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча вісімсот сімдесят дві одиниці, крилатих ракет сімсот сорок дев'ять, спеціальної техніки сто дев'яносто одиниць. Дані уточнюються.